Нещодавно OKKO Group, напевно, здивувала усіх, тому що заявила про початок будівництва гірського курорту міжнародного формату, який буде мати назву GORO Mountain Resort. І вартість інвестицій у цей проект може скласти 1,5 мільярди доларів. З них третину ОККО профінансує самостійно, і це також, мені здається, про амбіції і про віру в цю країну. А решту планує залучити в якості інвестицій. Я хочу запросити на цю сцену Василя Даниляка, який є CEO групи ОККО. Будь ласка, привітайте його оплесками. Ну, а вести цю непросту розмову буде інший, один з найкращих інвестбанкірів країни, засновник та керівник Concord Capital Ігор Мазепа. Будь ласка, також привітайте його оплесками.
Дякую, Севгіль, дякую всім колегам з «Української правди». Дуже-дуже багато ми всі чули про цей топовий взагалі у Східній Європі проєкт GORO. Дуже часто чую питання, скільки коштує номер, буде це доступно для кожного чи недоступно, будете приймати інвесторів, не будете приймати, і як ви себе позиціонуєте там порівняно з Когуром, наприклад.
Ідея прийшла десь років 6 тому, у 2018 році, але в ході там підготовки цього проекту і роботи там з енною кількістю спеціалістів і міжнародних консультантів, по-перше, виявилося, що треба розширювати межі цього проекту. Тобто, так як ми собі його задумали, воно не взлітало, відповідно, треба було його чуть ли не в півтора рази робити більшим. Проект мав бути розширений на інші території. Це, відповідно, за собою тягнуло додаткову роботу, додаткові гроші, додаткові інвестиції, додаткову бюрократію, там, відведення там величезних масивів земельних ділянок. І, крім того, у нас по дорозі було купу там різних викупів. Ми майстер-план затвердили буквально перед війною там місяців два. Ми вже мали їхати на презентацію нам остаточної версії першої черги курорту. Ми мали її затверджувати, і ми мали вже в 22-му році починати, десь в кінці 22-го року, там починати будувати.
Ну, те, що я чую, тобто з 17-го року вже там копошитеся.
З 18-го.
З 18-го, тобто якісь гроші вже вклали. Наскільки я чув, то десятки мільйонів доларів.
Да.
І це вже скільки у нас? 6 років, правильно? І ще там ви плануєте 15 років його девелопити. Ну, тобто це таких гарних 20 років. А як можна взагалі в таких умовах, коли, ну, в тебе там світ весь невизначений, тим паче країна в війні і країна не визначена, як можна щось планувати робити на наступні 20 років і за 1,5 мільярди баксів?
Вернемося на 20 років тому, ти прекрасно пам'ятаєш, Компанії ОККО 20 років тому. Ну і от бізнес там з невеликого регіонального став великим і номер один гравцем в Україні. Це та сама історія, це просто довгий проект. Ми розуміємо, ну, безглуздо і глупо, і абсолютно безвідповідально там комусь обіцяти, що це те, що ми там собі задумали, що це можливо збудувати за 3 роки. Любий притомний при пам'яті будівельник і девелопер скаже, що хлопці, не брешіть, бо це неможливо. Бо готель будується там від проекту до ключа там 3 роки, дозвіл там на то, на то, на то тільки там рік отримується. Ну, тому не розказуйте казки, і тому, ну, треба тверезо дивитися на речі.
Як ти вважаєш, ну, які плани? Скільки там буде власного капіталу потребувати, скільки боргу взагалі, або, ну, чи реально залучити борг в таких обсягах і на такі строки?
Ну, дивись. Якщо ми приземляємося до черги номер один, то в інфраструктурі катальній вона без землі коштуватиме там десь порядку 110 мільйонів євро, і ми вже чітко розуміємо, бачимо, як ми їх профінансуємо. В катальній інфраструктурі дуже велику частину займає так зване важке обладнання, яке там виробляється аж там чотирма чи трьома виробниками, чотирма виробниками в світі ліфтового обладнання. І всі вони виробляються там країни Франція, Італія, Австрія, Швейцарія, там всюди є експортні агентства. Вони, в принципі, ми вже маємо домовленості з деякими експортними агентствами. Інші об'єкти катальної інфраструктури будуть профінансовані за рахунок власного капіталу, плюс деякі об'єкти інфраструктури будуть профінансовані локальними банками. У нас, наприклад, вже є співпраця з ПУМБом, який взяв два об'єкта, два інфраструктурних об'єкта, один комерційний, один такий напівкомерційний, вони його так само фінансують, і це теж довгострокове фінансування. Тобто я короткого фінансування в тому проєкті в принципі не розглядаю.
Дуже цікаво, за яких умов ви можете взагалі, ну, в Україні можна залучити таке довге фінансування? Це треба мати вже існуючий грошовий потік або виступати балансом існуючих операційних компаній, які дадуть свою поруку.
Ні, ні, ні. Балансом. Балансом. Ігор, по-перше,
Наскільки реалістично взяти проект на фінансування під таку історію в Україні?
дивися, мені здається, що проект не як проект не взяти нереально. Сьогодні в Україні, в принципі, ну тобто, хто би там не розказував, все, що називається проектним фінансуванням, сьогодні воно по своїй суті проектним фінансуванням не є, тому що Банки в будь-якому випадку вимагають або поруку материнської компанії, або поруку іншого бізнесу, який вже генерує гроші, або поруку там і того, і того, а то і ще і третього. Тому класичного проектного фінансування немає, і тут його теж зараз поки що нема. Так, воно на горизонті може бути тоді, коли це буде там реалізація другої черги, коли це буде там реалізація якогось там п'ятого готелю, який буде входити в якусь мережу під управляючою компанією. Якщо це буде якийсь п'ятий готель, то може його там аля 50 на 50 чи там 60 на 40 хтось профінансує. А по великому рахунку зараз це нереально. Як воно зараз відбувається? Тобто все-таки проект вже має fixed assets великі. Так як я говорив, ми вимушені були придбати дуже багато землі для реалізації цього проекту, позмінювати цільові призначення, робити там купу бюрократичних процедур, щоб ця земля була придатна для того, щоб на ній можна було проєктувати і реалізовувати проекти. Відповідно, це виступає заставою. Це є одна частина. Друга, це є, по суті, це є реноме групи, яка працювала там з тими банками, які нас фінансують, і ні разу в житті їх не підводила, ні в одному кварталі, там, не то, що там в якомусь там році. І, відповідно, третє, це є гарантія акціонерів. Поки що цього банку достатньо. Експортно-кредитні агентства вимагають страхування, яке вони ж організовують. Так, воно є дороге, але вони в своєму пакеті фінансування обладнання, вони ще дають, як зазвичай, кредит під то страхування, яке вони заставляють зробити. Да? Тому, відповідно, але оскільки це довга історія, то ти собі цю страховку рахуєш не як страхівку, ти собі рахуєш як cost на кредит. В принципі, по великому рахунку, в таких проектах, де є важке обладнання, я думаю, що all-in зі страхуванням, зі всім можна вийти при сьогоднішньому євріборі, можна вийти там в тоталі там зі всіма комісіями, напевно, на 7% річних в тоталі зі всіма комісіями і страховками в тому числі.
Ну, да. Дуже, дуже, дуже цікаво. Я бачу презентацію, що це насправді там сотні гектарів державного лісу.
Так.
Ну,
Ну, насправді в Україні існує єдина процедура зміни цільового призначення лісових ділянок.
через Кабмін.
Звичайно. Вона існує через Кабмін, та як є процедура звичайної зміни цільового призначення земельної ділянки там в місті, в селі чи в ОТГ, та по лісі це тільки Кабмін. Зараз процедура спростилася. Зараз для того, щоб поміняти ліс на рекреацію, так як в нашому випадку, Необхідне одне рішення Кабміну. Але процедура, яка передує тому рішенню Кабміну, вона є дуже і дуже довга. Крім того, що вона довга, вона є достатньо дорога.
Питання я чув про нянь, начебто запрацював цей механізм.
Насправді було дуже багато колізій в законі. Закон був такий малоробочий. Сьогодні ці зміни до закону, вони буквально були минулого тижня чи два тижні тому, чи минулого навіть тижня проголосовані. Цього тижня вони були підписані президентом, і вже сьогодні ці всі невідповідності усунуті, і це дуже вже набагато простіше такі проекти реалізовувати.
Дуже-дуже дякую. Я хочу від себе і від всіх наших гостей сказати, що ви з Антоновим, звісно, рідкі оптимісти. І саме це, і саме, ну, ви дійсно заслуговуєте на аплодисменти, то підтримуємо наших інвесторів.
Дякую.